Юхим Конопля та Олексій Сич у першому матчі проти Бельгії отримали травми і вже залишили розташування національної збірної. Ну і ви скажете, ну це не найбільш зіркові гравці, так, ну що там втратити цих гравців, але я вам скажу, що це може бути проблемою, тому що в збірній України не залишається жодного правого захисника. Ну і як вийти з цієї ситуації? Головний тренер збірної України Сергій Ребров на прес-конференції перед матчем відповіддю проти Бельгії сказав, що ну, власне, є гравці, які мали досвід виступів на позиції правого захисника, такі як Михайличенко, Зінченко. Ну і я від себе додам, що ще Бондар може там чисто теоретично зіграти. Але ліворуч в атаці Бельгії вийде Жеремі Доку, і він є дуже надзвичайно швидким, різким таким футболістом, який створює проблеми. Ну і тому, як на мене, Бондар і Зінченко не мають там грати, тому що, по-перше, ну, швидкість не є їхньою чеснотою. Бондар краще хай вийде в центрі захисту, якщо треба. Ну а Зінченко в центрі півзахисту, тому що цей гравець має хороше бачення поля, він на характері може вигризати так м'яч в центрі півзахисту. Ну і тому залишається лише варіант з тим, що Михайличенко має зіграти праворуч в захисті. Ну і тепер ще один важливий нюанс. Я вважаю, що збірна України має в цьому матчі відповіді проти Бельгії, зіграти з п'ятьма захисниками, трьома центральними та двома латералями, крайніми захисниками. Ліворуч, звісно, має вийти Миколенко. В центрі обов'язково має бути Забарний, поруч з ним, напевно, лівий центральний Матвієнко, ну і правий центральний або Бондар. Ну, я думаю, все ж таки скоріше Бондар, так, тому що він може страхувати правого захисника, хоча може і в Сваток вийти. Ну і праворуч, власне, буде грати Михайличенко. І схема має бути або 5-4-1, щоб гравці крайні атаки також допомагали, а ще краще, на мою думку, випустити, зіграти за схемою 5-3-2, але щоб два нападники були швидкими гравцями, і щоб два нападники були такими різкими і могли напрягати збірну Бельгії, щоб Бельгія не думала, що їм все зараз легко вдасться, щоб вони боялись контратак, щоб вони боялись забігань та передач за спину. І тоді Бельгії буде важче атакувати, важче тиснути, і тоді якраз таки збірна України може здобути успіх. Так, перемога 3-1 – це хороша перемога, але це не гарантує проти збірної Бельгії прохід далі. Тому треба буде багато роботи проробити, треба буде багато здійснити для того, щоб пройти. Ну і я дякую всім вам, хто підписується, власне, на канал Єгол. І хто ще не підписався, підписуйтесь, ставте уподобайки. Ну і, до речі, наостанок скажу, що є хороша новина. Довбик повертається до тренувань, і він, в принципі, може зіграти, але, на мою думку, Довбик не має грати зі старту. Знову ж таки, попереду, думаю, має бути, наприклад, Циганков, який може контратаку розігнати, ну і ще хтось швидкий. Для того, аби дійсно Бельгія боялася швидких атак. Ну а вже на другий тайм, можливо, коли треба буде відбиватися в карному майданчику, можна випускати Довбика, щоб він також створив цей елемент загрози. Тож дякую всім вам, підписуйтесь на канал Єгол, ставте вподобайки, до зустрічі на просторах YouTube.